Місячне сяйво над Карпатами. У серці мальовничих Карпат, де високі гори обіймають таємничі ліси, жила маленька дівчинка на ім'я Соломія. Вона мала незвичайний дар – розмовляти з тваринами. Соломія проводила свої дні, вигадуючи ігри з лісовими мешканцями, слухаючи їхні історії та ділячись своїми. Одного разу, під час нічної прогулянки під повним місяцем, Соломія зустріла старого вовка, який з сумом розповів їй про таємниче місячне сяйво, що колись освітлювало всі Карпати, наділяючи ліси чарівною силою. Але сяйво зникло, і з тим ліс почав втрачати свою магію. Соломія, сповнена рішучості повернути лісу його чари, вирішила знайти місячне сяйво. Вона розпочала свою подорож, долаючи складні перешкоди та використовуючи мудрість своїх лісових друзів. В її пригодах їй допомагали розумний заєць, хоробра сова та веселий їжак. Подорож була довгою та важкою, але завдяки співпраці та дружбі Соломія та її друзі дісталися до вершини найвищої гори, де, за легендами, зберігалося місячне сяйво. Там, серед хмар та зоряного неба, вони знайшли маленьку, але яскраву квітку, що сяяла м'яким світлом. Виявилось, це була місячна квітка, джерело всієї магії Карпат. Соломія обережно взяла квітку та повернула її в ліс, де її світло знову оживило дерева, ріки та усіх його мешканців. Ліс засяяв новими фарбами, а тварини знову знайшли свою чарівність. Завдяки сміливості та дружбі маленької дівчинки та її лісових друзів, Карпати знову стали місцем чудес, де місячне сяйво танцює серед гілок, а всі, хто тут живе, знають про силу дружби та магію, що об'єднує їх.